Доброго вечора, шановні гості та наші підписнички нашого міні-канальчику. Так вийшло, що трошки ну, там, по зерновій групі виникли деякі проблемки з питаннями, так би мовити. Тому сьогодні вранці відкрили четвертий мішочок. В общем, думаємо, поки почнемо, думаю, пару днів ми вирішимо. Не можемо трошки, в общем, пшенички знайти. Кукуруза є, а от пшенички нема, щоб почати використовувати БМВДшку. Так, дружина пішла укладати нашого директора маленького спать. Тому спробую сам трошки зняти, ну, так як обіцяв, бо, ну, типа четвертий мішок будемо відкривати чи ні. Ну, так вийшло, що, в общем, відкриваємо. Я думаю, нічого страшного, якщо, ну, при спілкуванні з менеджером з заводу "Гранулка", ну, який корм ми використовуємо, так, то він, ну, на нашу кількість 55 штучок сказав, що нам потрібно, ну, 4 мішка, типа, цього, ну, стартового корму. Лампочку виключив, зараз трошки, ну, пройшла, чи пройшла, чи прийшла і прибрала клінінгова компанія. Получається, увечері прибираємо, типа повністю. Ну, короче, получається, ну, тачечка оця садова, ну, такого пухкого ГМО для майбутнього сезону, для майбутніх запасів картопельки і всього остального. Ну, саме краще картопельки і томатного сочку. Так, вранці просто оцю полоску, а ну, отак, ну, поняли, де водичка, простилаємо, ну, типа зверху, і ввечері потім повністю міняємо. Ну, тирси, ну як, є декілька пилорам, але там тирса оця дрібна. А, ну, так як трошки розумію, з-під фуганку отакої кучерявої, ну, поки не натрапив. Так як, ну, мішки з собою є, там через день заїхав, ну, щось, ну, останнім часом попит іде на <laughs> пиломатеріал, типа оці, ну, там дошки, таке, ну, в общем, поки не стругають хлопці нічого, ну, не знаю, як воно виходить. Ну, поки є запаси соломки, в принципі, влаштовує, ми вчимося. Так, годівнички, крючочки з машини. Там, ну, чи як вони правильно, ну, такі гачечки брав колись для ремнів, тих, що затягуються. З водою вони розібрались, нормально не тече. Хто підклював, хто потім підходить з оцих чашечок п'є. Водички.
Ну, це 10-літровка обрізана верх ногами. Тобто, ну, я думаю, 10, візьмемо хай 9, типа є. Зараз налили, ну, вранці може бути десь половинка, або отак, ну, типа, чуть-чуть менше. І вранці десь там 7, пів восьмої може бути і отак зранку. Ну, доливаємо повно і до 4 годин, ну, знов. Тобто водичка є в них. Розумію, що тюленчики підростають, будуть більше хлистати. Я думаю, зроблю іще одну рядом. Ну, щоб запас був, бо пару днів нам приходиться їх полишати на цілий день самих. По площі дивлюсь, трошки будуть проблеми, малувато. Малувато. Це в нас 2 на метр 30, грубо говоря. Ну, по <clears throat> розмірам, так. Є трошки місця, я думаю, по ходу росту, ну, трошки відсадимо, якщо, ну, ті, що перші крупніших, або, може, дрібніших відсадимо, крупніші, хай тут. Так, трошки знайшли табличку, бо, ну, як завжди, то часу, то руки не доходять. Дружина ну як, набрала, розпечатала, але тільки що зайшов в інтернет, о, криво повісив, ну ладно, в інтернет і, в общем, я не знаю, по якій табличці дивитися, але запам'ятав оце. Сьогодні у нас виходить 22-й день, ну, тобто, ну, в принципі, 22-й. Типа кіло 58, так? А зайшов в інтернет, Авакорм, по-моєму, у них на сайті в табличці на 22-й день, по-моєму, 916 грам написано. В общем, я не знаю, по якій чи як там де дивитися. Ну, для себе кинули. Ну, вернее, дружина, які знайшла, приблизно, ну, хоча б понімати, що чи як там сенс у цьому, дивитися, не дивитися, але ми розуміємо, що сенс є. Так, як їх поймати? Ну, приблизно ось, ну, хто крайній? Привіт. Ну, чирік. Тихо, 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 тихо. Отак. Ну, ціна поділки на вагах 5 грам. Ну, беремо скільки? Хай 155. Давай, виходь. А ну, следующий, кого поймаємо. Та не бойся ти. Ой, боже, ба. Один злякався, усіх налякав.
Ну, оцей малий. Малий. Тихо, тихо. О! Утік. Ти був. Та не бойся, глянь, ну. Ну паси тут, господи. Тихо, тихо, тихо. Тихенько. Ну, ё-моё. Так, пардон. Неувязочка. Следующее. Ну, давайте, щоб я вас там не лазив. Щось не поняв, чого ви тікаєте. Та ну ти глянь. Ну, в принципі, якось отак. А ну, о, так він гля. Хоп, сам і пішов, прикольно. Може вам зробити як ото для цих, для овечок чи для баранів ото загородку і всіх проганять. А що ви попросипалися, їсти почали? А ну, тюлені. Іди сюди. Да, самому неудобно. Та не бойся. Посидь. Ну, кіло 140 чи 135. Ну, о, і сам пішов. Значить, не важкий, якщо сам пішов. Чи... А ну йди сюди ти. Тюлень. Ну, в общем, поки вони спали, поки клінінгова компанія прийшла, то я... О, ти господи, ну ти бачив такого. А ну. Ну, красавчик. Кіло 200, ну хай 35. Короче. А ну, сам підеш? Диви. Давай. Молодець. Акуратно, щоб ноги не поламав. Товстозадий. Ну, отак. В общем, берем, грубо говоря, кіло 130. Ну, це ж опять, так як, ну, це не фермерське утримання там, чи що точно знають, що партія одного вилупа, а так як брали, ну, трошки ж була різниця. І, до речі, отих, блін, поки убирали, бачив одного того хроменького, що, типа, шпагатики були. Ну, видно, типа, праву ногу трохи в сторону, але ходить, їсть і п'є. Ну, буде табачок або буде більш пізніший. Ну, так як усі ж кажуть, що за один раз же ж усіх не, типа, на радугу не відправиш. Ну, в общем, ви зрозуміли. То, в принципі, з більших вже починають, а менші за цей час трошки все одно доганяють. Ну, Що ще хотів? Ну да, місця, я так розумію, маловато. Якщо, ну, беремо, грубо говоря, кілограм і отак десь, як там, з висоти птичого польота по площі, ну, я думаю, прийдеться їх переділити. Ну, трошки з часом, як підростуть. Ну, намагаємося, намагаємося. В общем, я думаю, щось должно получиться. Розширить поки трошки нема за що, але може оці тюленчики і поможуть. Хочу убрати. Ну, сейчас, секунду, щоб не придушити веса. Тюленям оцим, що яєчка наші дають, вони, ну, повинні переїхати звідси. І ми тут зробимо, типа, садок, яслі, садок і як там, підготовча група, щоб було. Ну, по вагі, ну, не знаю, що вам сказати. В принципі, ну, якщо беремо даже кіло, а вони вже, ну, то есть більше кілограма, значить, усе, так би мовити, по плану. Не знаю, наступний. Та наступне, я думаю, що буде. В общем, щоб правильно, типу, висловитись, трошки знайду пшенички, ну, там пропорції знайдемо, зроблю уже з БМВД корм, так? І подивимося, як вони будуть його споживати. І, ну, я думаю, там днів 2-3, що буде готове, то тоді подивимося. Так як зараз гранулка крупненька, а в мене четверка на грануляторі. Ну, в общем, попробую щось придумати і подивимося, як вони будуть їсти. В принципі, лампочку сьогодні попробую не включати, так як у них, ну, 24 є. На вулиці вроді трошки дощ пройшов, сирувато, але в принципі, ну, живності в сарайці багато, то я думаю, їм буде тепло. Тим більше, ну, отут просто що під брудером вони сидять, там поки прибирали, так голову туди нахиляєш, так там чувствується так, що, ну, тепло. Я думаю, не замерзнуть. Ну, в принципі, поки що все. Наступне, я думаю, вкину, що цей, ну, яка у мене вийде гранула. І БМВД ж цієї фірми гранулки. Подивимося, що покаже. І, ну, і думаю, поділюся, покажу, як вони там, ну, зможуть вони їсти четверку, чи що я там придумаю, як, щоб вони їли. Все, дякую всім за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба. До зустрічі.